Заходить до вас транзакційний клієнт, да? Каже, скільки стоїть? Я знаю, що так, цей комп'ютер чи ця чашка, я знаю, плюс ціна. І я дивлюся. Поганий варіант у вас дорожче, нецікавий варіант у вас стільки ж. Ну так а навіщо тоді ви? І варіант такий, у вас не так. Розумієте? Не нижче, а не так. Ви повинні так відповісти, що людина зрозуміє, що у вас не так. Вона каже, скільки чашка? Ви кажете, від десяти до ста. Як це? Ну, дивлячись, якщо ви хочете, там, з кайомочкою, з не з кайомочки, в комплекті, без комплекту, кількість. І ви, саме головне, з моменту, поки людина не запитала, як це, вона просто вас вибирає. Їй все зрозуміло, вона знає, що вона хоче, і вона дивиться, ти входиш в мій стандарт чи ні. І поки вас оцінюють, зрозумійте, ви програли. Ви повинні, і їх так називаємо, я і так знаю, перевести, як це. От як тільки він із всього свого, що він собі надумав, я знаю, і просто ти мені на питання давай відповідай, на якесь питання, кажу, а, а як, що, а я що так, бо я не розумію. З цього моменту, коли він не знає, ми кажемо, як ти не знаєш? Ну дивись, зараз поясню. І якщо ви починаєте пояснювати з його згодою під його бажання, ви стаєте консультантом. А він переходить з поняття транзакційного клієнта в консультативного клієнта, якого ви тепер консультуєте. А якщо ви консультуєте, то експерт тепер ви. А не він до цього був, який вас оцінював. Давайте, коротше, ти мені на питання відповідай. І з цього моменту тільки пішла продажа. А до цього ви виконували його забаганки.